На засіданні виконавчого комітету затвердили зміни до бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік і програми соціально-економічного та культурного розвитку Черкас. Зокрема, надійшла субвенція у розмірі п'ятдесят один і вісім мільйона гривень на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для сімей ветеранів війни, для осіб з інвалідністю першої-другої групи, яка настала внаслідок поранення, пов'язаного з військовою агресією. Ще двадцять дев'ять і вісім мільйона гривень субвенції передбачено на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для В П О, які захищали незалежність України. сім і вісім мільйона спрямували на медичну галузь, зокрема на виплату зарплати і на відшкодування вартості медичних виробів. вісім мільйонів сто тисяч на виплати одноразової грошової допомоги у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень при народженні дитини. шістнадцять мільйонів гривень на оплату транспортних послуг із перевезень міським електричним транспортом. Ці та інші зміни до бюджету має затвердити сесія Черкаської міської ради.